Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергове поповнення і огляд монети дві тисячі першого року. Як завжди, в мене всі посилки роз-, розбив їх собі такі, по таких коробочках, порозсипав. Ось дві тисячі перший рік, бо не встигаю їх реально робити огляд. Відповідно, ро-, зробив собі ось такий лайфхак, щоб не переплутати деякі роки і, поповнюючи альбом, робити паралельно огляд. Отже, монета дві тисячі першого року, шоста монета з моєї колекції. Зараз витягну її з пакета, бо зберігати їх найбільш надійно саме так. Так, це у нас монета дві тисячі першого року «Танці на льоду», присвячена дев'ятнадцятим зимовим Олімпійським іграм. Ось у нас назва дев'ятнадцяті зимові Олімпійські ігри, Солт-Лейк-Сіті, дві тисячі другий рік. Монета була випущена в дві тисячі першому, але, е, за, якби присвячена подіям, подіям присвячена відповідно двадцять другого, дві тисячі другого року в Солт-Лейк-Сіті. Це реверс монети, на якій зображено стилізоване таке зображення пари, е, танцюристів на, на жі-, жі-, чоло-, жінка і чоловік, пара танцюристів на ковзанах і таке стилізоване зображення сніжинки. Гурт монети рифлений. На аверсі монети напис дві гривні, дві тисячі перший рік, логотип банкнотно-монетного двору. Далі оце все стилізоване зображення сніжинки в центральній частині, практично малий державний герб України, напис Україна. Тобто всі стандартні характеристики аверсу монети. Номінал, рік карбування, банкнотно-монетний двір, е, і малий державний герб, е, України. Ось, е, стосовно, значить, реверсу монети, то тут, е, це одна з серії монет, присвячена, е, Олімпійським іграм дві тисячі другого року, е, що відбувалося у США, це дев'ятнадцяті зимові Олімпійські ігри. Е, вартість монети, ти, даної монети складала на момент виходу, м, її номінал, тобі ж дві гривні, це маленька монета за своїми розмірами, тоді двогривнева, тобі ж її, м, характеристики відповідно наступні. Е, матеріал нейзильбер, діаметр тридцять один міліметр, маса дванадцять цілих вісім десятих грама. Е, тираж такої монети у дві тисячі першому році склав всього тридцять тисяч одиниць. Тобто порівняйте зараз, які тиражі в дві тисячі двадцять четвертому році і тиражі дві тисячі першого року. Зараз штампують від п'ятдесяти тисяч до сімдесяти п'яти тисяч, а є деякі навіть яких і більше. І відповідно, ну, кажуть, що більше колекціонерів стало, але мені здає-, не здається, що їх прямо там так аж більше. Ну, може, на тисяч десять додалося, але в такі конські тиражі це забагато.
Але, тим не менш, значить, завдяки тому, що тираж монети цієї невеликий, всього тридцять тисяч одиниць, нинішня ринкова вартість монети зросла з двох гривень по її номіналу в рік випуску до тисячі трьохсот — тисячі шестисот гривень. Тобі ж така монета зараз на ринку у дві тисячі двадцять четвертому році, її ринкова вартість становила тисячу триста шістдесят — тисячу шістсот. От хто буде дивитися відео там через декілька років після того, як монету, як я опублікую це відео, просто буде цікаво, яка буде ціна цієї монети. Вона буде далі зростати чи вона спаде. Ну, не думаю, що, власне, ціна буде сильно там знижуватися, навпаки, ці всі монети зростають, оскільки тираж насправді невеликий, тридцять тисяч одиниць — це насправді небагато. Ось, стосовно, так, що я ще хотів додати до цієї монети. Авторами монети являються відомі нам брати Харуки Сергій та Олександр, Володимир Таран, також знайомий нам автор, і Козаченко Віталій. Скульптором монети виступив Дем'яненко Володимир. Ось, стосовно, стосовно даної монети, то вдалося мені купити її у перевіреного продавця. Намагався вибирати більш-менш так, щоб монета в якості була, але навіть на ній видно, не дивлячись на те, що дзеркальне, дзеркальне поле, ну, сама монета ніби як не дуже потерта, бо, власне, тоді їх ще випускали не завжди в капсулах, і тому на них є такі мікроподряпини, які все-таки е, ну, псують зовнішній вигляд монети, але ця більш-менш така в живенькому стані. Ось, тому, власне, було вирішено придбати її, довелося віддати чималеньку суму за такий стан. Ось, не хочеться купувати монети в поганому стані, а потім через деякий час знову витрачати кошти на те, щоб поміняти її в колекції. Це шоста монета із дві тисячі першого року. Ось зараз ми її перемістимо в наш планшет, таким чином поповнивши колекцію дві тисячі першого року. Так, зараз. Потім, коли вже зберу відповідно всі монети докупи дві тисячі першого року, розташуємо їх по, за моментом їхнього виходу. Бо я поки що так розміщую по мірі того, що мені вдається потрапити. Ось дві монети маленьких, двогривневі, і далі йдуть п'ятигривневі. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тобто мені ще є ще, власне, що збирати, бо в основному, що цікаво, що монети в основному йдуть п'ятигривневі.
п'ять гривень, від двох гривень. Так, а ну зараз ми перемістимо нашу рись. А тут досить так сильно засіла в планшет дана монета. Ну зараз трошки ближче візьму. Так, все, ось вона витягується. Не завжди рідні капсули, і через це монети не просто поставити, нелегко їх звідти вийняти. Так, це у нас рись. І ковзанярський спорт буде поряд з хокеєм. Вже так продовжуючи серію Олімпійські ігри зимові. Хай вже вони так розташовуються поряд. Ось у нас дві тисячі перший рік, дві тисячі дві гривні. І от ми їх розташуємо, власне, поряд з хокеєм. Ну, це ще не всі, насправді там їх іще є декілька в цій серії монет. Але в мене поки що на даний момент тільки дві. Ковзанярський спорт, точніше хокей, і от ковзанярський спорт. А монет по серії Олімпіади, їх насправді там велика кількість. Так, це десять років незалежності, про неї окремо подивіться. Тобто на всі ці монети є окремий огляд. Дивіться в плейлистах, і ось ще наступні монети ще докуповую, бо фінансово це не просто так от відразу купити весь рік. Шукаєш, де більш-менш наближено до ринкової ціни. Тут вже не кажу, що шукати дешевший варіант, наближено до ринкової ціни, бо інколи бувають ціни космос. Просто там беруть навмання, називають цифру, що дуже космічною здається. Ось такі у нас поповнення дві тисячі першого року. Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.